На жаль, війну ми зустріли без готовності до медичної евакуації, не було спеціалізованих медичних поїздів, тому в перші вже дні березня 22-го, коли ми побачили на сході, як завантажують військових, буквально просто виймали вікна і завантажували, зрозуміло, що треба переробляти. Тому перші тижні березня вже вийшли таке перше покоління медичних вагонів. Це були просто переобладнані плацкартні вагони, в яких зняли певні бокові стінки, зробили можливість, зняли всі бокові полиці для того, щоб можна було ноші заносити, вивозити тих пацієнтів, які не могли самі зайти. Перші вагони вже такого покоління, як ви побачите тут, вони вийшли в травні. Це вже вагони лікарні, можна сказати, в яких були встановлені ліжка, в яких повноцінно можна було не переривати медичну допомогу. У червні 22-го вийшла перша реанімація, і в липні поїхав вже цілісний поїзд, і реанімації, і вагони. На сьогоднішній день це 62 вагони, які задіяні в медичних перевезеннях на різних напрямках, і на сході, і на заході, тому що ми називаємо конкретні напрямки, але вони працюють по всій країні, і плюс до кінця року ми ще видамо додатково 8 вагонів. Може, тут вже звернути увагу, бачите, що спеціально розсувні двері для того, щоб можна було при транспортуванні поранених їх відкривати, і вже ноші, власне, заходять повноцінно. Тобто тут все зроблено вже з врахуванням безпосередньо практики того, як завантажуються, розвантажуються, для того, щоб за лічені хвилини можна було завантажувати ці поїзди. Це от живий вагон, як він є, тому ви бачите певні елементи такого вже побуту, от навіть для того, щоб пацієнтам, пасажирам, ми їх все рівно називаємо пасажири, це ж залізниця, були приємні певні сюрпризи, це малюють дітки. Є 10 ліжок, це ліжка не реанімаційне, але в будь-який момент сюди можна, бачити, все обладнання, сюди можна перемістити з вагону реанімаційного, для того, щоб тут на місці надати в тому числі допомогу реанімаційного рівня у випадку якихось ускладнень. Щоб підтримувати.
До моменту мобілізації я працював в цивільній лікарні, і це місце фактично нічим не відрізняється від інтенсивної терапії в будь-якому сучасному шпиталі. Тут є можливість надавати всю необхідну допомогу і діагностику, так включаючи для критичного пацієнта. Тому виражених проблем ми не бачили. На момент завантаження пацієнт доглядається, необхідні втручання ми маємо змогу провести, також діагностичні процедури і безпечно супроводити далі пацієнта. Тобто настільки розширений ресурс, якому може позаздрити навіть багато із лікарень в Україні, я би так сказав. Оперативні втручання не проводяться, відразу відповім, так, але певні втручання, які необхідні для життєзабезпечення, так. Більшість маніпуляцій, якщо ми бачимо в них потребу, ми проводимо відразу до моменту старту самого потягу під час прийняття самих пацієнтів. Також у нас є ще зупинки, так, і ми знаємо орієнтовно, коли є час для того, щоб вести якусь необхідну маніпуляцію. Але деякі маніпуляції життєрятуючими ми не можемо їх відкладати, тому проводимо прямо на швидкості. Так, це вносить певні корективи, але ми, як на мене, цілком якісно справляємося і рухаємося, працюємо в тих умовах, які необхідні.
Найважче, мабуть, саме сприймати це все. Спілкуватися з хлопцями неважко. Вони настільки у нас, якщо у нас є хворі, які спілкуються з нами, ну, можуть спілкуватися, вони розповідають історії, вони навіть нас якось намагаються підтримати і кажуть: "Боже, як вам важко". Хоча ти розумієш, що нам не важко, це наша професія, ми йдемо, ми її виконуємо кожного дня. Так же само, як лікарі звичайних стаціонарів. Так, є нюанси, є там рух, інколи приходиться групуватися, підтримувати своїх колег, бо всяке буває. Різкі якісь зупинки, повороти. Ну, ти не розумієш, що далі буде. Наприклад, ви спокійно їдете, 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 тут хопа, поворот. І ти розумієш, що просто-напросто треба втриматися і що колеги підтримувати, бо якась іде маніпуляція. Так. І з цього, так, це такий нюанс. Але ми навчилися з ним працювати, ми вже навчилися групуватися, допомагати один одному. Так же само хлопці наші бувають так: тихенько, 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 кажу, все, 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 ми їдемо далі. Хлопці теж переймаються за те, а як це буде, а що це буде, а чому, особливо коли це перший раз у них, вони кажуть, а ми чули за такий потяг, наприклад, там клас, супер. А ми там чули, що у вас таке-таке є. Кажу, да, є таке-таке, вау, клас. Пацієнти продовжують далі евакуацію нашим потягом, і ми бачимо безпосередньо те, що він не їде вже в реанімаційному відділенні нашого потяга, а їде на звичайному відділенні, там, де просто лежать. Що він балакає, що він спілкується, так, він тебе не пам'ятає, бо він був в надскладному, надважкому стані, але ти бачиш так якось свої такі внески для цього всього, для цієї перемоги, для того, щоб наші хлопці надалі жили і могли нести мир і порядок в цей світ.